Дивись 27 травня.
Юджине, я тебе кохаю. Думаю, ми готові.
Обіцяю тобі секс після випускного.
Зустрінемося на горі за 5 хвилин.
Я це зроблю.
Вперед!
Коли знов мене побачиш, я вже буду чоловіком.
Прокидайся.
Що тут діється?
Після випускного ти впав зі сходів і впав в кому на 4 роки.
А чого ти тут сам? Де Сінді?
Отут.
Господи.
Юджине, це промовляє щире кохання. Воно каже нам поїхати до особняку Плейбой. Зможеш?
Я постараюсь.
Ти боєць.
Господи! Обережно.
Треба провести тобі прискорений курс плейбойських манер. Курити люльку – це те саме, що носити вишуканий костюм.
Такере!
Зі мною таке вперше.
Мовчи.
А ось і пожежники. Дурні пожежники не вміють розвертатися.
У них лише 27 годин, аби дістатись до особняка Г'ю Гефнера.
Такере, чим ти взагалі думав?
Треба попросити болтяру.мп провести нас.
Принаймні тепер у нас є план.
Можеш провести нас в особняк Плейбой?
Звісно.
Я бережу себе для дівчини, яка буде на вечірці.
Або ти трахнеш одну з дівчат, або кури цей косяк.
Подобається, то візьми мене.
Все, що діється, на краще.
Хлопці, вас підкинути? Я Катя, а це моя дівчина Вонка. Катю! Так, не зупиняйся.
Боже правий.
Як нам туди пробратись?
Здається, у мене є план.
Вибачте, сер, я шукаю міс Березень.
Отак? І як воно?
Міс Березень, 27 травня, опівночі.